Доброго дня.
Доброго дня. Ми отримали фінансову допомогу від нашого персонального донора Стефанія. Ми дуже вдячні за таку надану нам допомогу. Ми вдячні допомога українцям Compassion is Life та персональному донору Стефанії. Кажи.
Зараз я покажу, що мама купила за ці кошти. Шкарпетки. Ось такі, ось такі і ось такі колготки дитячі.
Це братику.
Хліб, ще хліб, крупи, це цукор, рис, макарони, ще макарони, гречку, солодощі, пальчики, вологі серветки та приправи, ковбасу, памперси для Назара. Дуже велике дякую за надану допомогу. Нам дуже приємно і ми дуже цінимо те, що ви робите для нас. Ми дуже вас любимо та велике дякую персональному донору Стефанії.
Ми дуже вдячні, дуже дійсно нам потрібна була ця допомога, тому що в цей скрутний час дійсно нам бракувало продуктів харчування.